Вітаю шанувальників телеканалу «Бориспіль». Усім доброго здоров'я та приємного відпочинку. Сьогодні до участі у нашій програмі ми запросили директора комунального підприємства «Центральна Бориспільська аптека номер 24» Хомич Олену Олексіївну. Вітаю вас, Олена Олексіївна.
Добрий день, Олександра, добрий день, шановні телеглядачі.
Розкажіть, будь ласка, про себе, яка у вас освіта, скільки років ви працюєте у фармацевтичній галузі, де ви до цього працювали?
У мене вища фармацевтична освіта. Я за фахом провізор. Закінчила Національний медичний університет імені Богомольця. В фармацевтичній галузі вже працюю майже 15 років. До цього працювала більший час в Києві. Тут на цій посаді в Борисполі працюю тільки 2 роки. 3 вересня буде 2 роки.
Чому саме Бориспіль ви обрали для кар'єрного росту?
Це не кар'єрний рост. Я в Києві займала посади вищі, чим я тут займаю, тому що я працювала в вищому контролюючому органі вищої виконавчої влади. Я була інспектором, я контролювала роботу всіх аптек по Україні.
А чому тоді сюди прийшли, з причини?
Чому? Тому що я, по-перше, тут живу і вболіваю за це місто, в якому я проживаю. І цю аптеку я 2 рази перевіряла, як перевіряюча. І ви знаєте, дивлячись на стан комунального підприємства, це ж не тільки одна аптека. На той час було тут в мережі 12 структурних підрозділів, а майже всі вони були в дуже плачевному стані. І мені просто було цікаво, чому при такому потенціалі, який є, тобто приміщення, фахівці з вищою фармацевтичною освітою, з середньою фармацевтичною освітою, які працювали в фармацевтичній галузі дуже багато часу, але тут підприємство збиткове. І ось я <laughs> з підтримкою свого чоловіка
Вирішили.
вирішила прийти сюди, на цю посаду, і спробувати.
В минулому комунальна аптека перебувала у кризовому стані і здавалося, що нічого не може її підняти. Але вам це вдалося зробити це підприємство прибутковим. Пані Олено, у чому секрет успіху?
По-перше, я думаю, що кожна людина Повинна просто любити свою професію, так як люблю я її. <laughs> Я дуже люблю фармацію, люблю оточуючих людей, які мене супроводжують по життю. Може, із-за цього, коли з любов'ю робиш якусь справу, приймаєшся, берешся за неї.
Коли ви обійняли посаду директора, які були ваші перші кроки?
Перші кроки – це розподіл обов'язків між своїми працівниками. Тому що кожна людина, яка прийшла на роботу, вона повинна знати, що вона за якусь ланку повинна відповідати. І щось такого більшого я не вимагаю від своїх працівників. Просто сумлінно виконуйте свої обов'язки, які ви прийшли на роботу, ну, часи, радянські часи, коли солдат служить, а служба йде, чи солдат спить, служба йде, вже пройшли. Знаєте, в мене як керівника ціль навчити людей заробляти кошти, тому що ми зараз, у нас мало того, що це комунальне підприємство, ще й госпрозрахункове це підприємство. Ми самі заробляємо собі кошти на все, на свої витрати. Тому в першу чергу роль керівника на такому підприємстві – це навчити людей заробляти кошти хоча б собі на заробітну плату. І ось ми потрошку так.
Ну, це, мабуть, дуже важко було спочатку, так?
Безперечно. Знаєте, первопроходцям, як говориться, завжди важко.
На той момент, коли ви прийшли сюди директором, якою була заробітна плата у ваших співробітників?
3 тисячі.
А зараз?
3.
Як вдалося так ось перейти з таких цифр на такі?
Розумієте, на фармацевтичному підприємстві, це моя особиста думка, і я притримуюсь її, що повинні працювати фармацевти, а не повинні працювати люди якихось інших професій. Тобто фасувальники, бухгалтера, яких це у нас, наприклад, некваліфікованих фахівців було набагато більше, ніж кваліфікованих. А ми самі знаємо, що заробляють нам кошти тільки первостольники. А адмінперсонал – це адмінперсонал, той, хто як потребитель. Тому ми скоротили адмінперсонал. У мене нема заступника директора.
За рахунок скорочень ви підняли ставки, так я розумію?
Да. Звісно. Економії заробітної плати.
Скажіть, будь ласка, як вас спочатку сприйняв колектив?
По-різному. Знаєте, люди все сприймають боляче, коли це щось нове. Більшість людей боїться якихось змін в своєму житті. І, як говорить досвід, що не завжди ці зміни бувають на краще. Але зараз в нашому колективі все спокійно і стабільно.
Нагадаю, ви дивитесь програму «Актуально». Тут присутня директор комунального підприємства «Бориспільська центральна аптека номер 24» Хомич Олена Олексіївна. Пані Олено, ми продовжуємо нашу розмову і хотілося б почути ваші думки, ваші враження, коли ви сюди прийшли, що ви відчували в ці хвилини, коли бачили, що підприємство у стані кризу, що вам в першу чергу хотілося зробити?
Що я відчувала? Відчувала, що треба багато працювати. Треба налагоджувати роботу, треба свідомість моїх підлеглих міняти, змінювати. І працювати, ще раз працювати.
Працівники підтримали ваш ентузіазм?
Ви знаєте, не всі працівники підтримали мене в ті хвилини, але є такі, які підтримували. Но саме більша підтримка це відходила від нашого керівництва нашого міста, які є костяком нашої влади. Вони в всіх моїх починаннях вони підтримували мене, і я знала, що я на правильному шляху.
Скільки зараз осіб у вашому трудовому колективі?
49.
49. А кого б ви хотіли б з них виділити окремо? Їх завдяки їхній праці, їхньому сумлінній роботі?
Є в мене такі люди. До речі, у нас скоро наше професійне свято в вересні місяці. І ось я нашу завідуючу Олену Миколаївну подала характеристику і подала пропозицію, ну, трудовий колектив подав пропозицію, а я підтримала, щоб її видвигли на премію або на нагороду від фармацевтичної асоціації, в якій ми состоїмо наше підприємство. Це вона завідує аптекою номер 24, але є у нас ще завідуючі і в селах, дуже гарні, сумлінні люди, які довгий час на підприємстві. В селі Щасливому завідуючий аптеки Левченко Валентин Григорійович, який пропрацював на підприємстві 22 роки, він провізор вищої категорії. Завідувач аптечного пункту номер 1 при центральній районній лікарні, це Дробченко Ніна Миколаївна, теж провізор з вищою освітою. Стаж в неї 28 років у фармацевтичній галузі.
Як ви зараз оцінюєте роботу свого колектива? Чи змінилася вона за той час, як ви працюєте директором?
Да, змінилась. В якому плані? У нас люди стали більш впевненіші в майбутньому своєму. Вони знають, що завтра вони прийдуть на роботу і це їх робоче місце.
По-друге, що вони стабільно отримують заробітну плату. Стабільно в державу платяться податки. І кожна людина в майбутньому розраховує на <laughs> достойну пенсію.
Ви кажете, ви 2 роки працювали, і за цей період є багато позитивних змін в роботі аптеки. Розкажіть про ці зміни.
В нашій структурі нараховується 14 структурних підрозділів. Тобто ми розширяємося потрошку. При мені було відкрито 3 аптечні заклади. Це аптека Великої Олександровки, аптечний пункт на Київському шляхі 11, це соціальний аптечний пункт, який розрахований на незахищену верству населення. Там у нас 15% знижка на всі ліки і вироби медичного призначення. На сьогоднішній день у нас відкривається аптека на Завокзальній 17. В майбутньому ми хочемо ввести дисконтні карточки для кожного клієнта наших аптек. Там будуть введені 3% знижки для кожного відвідувача. При пред'явленні цієї карточки буде знижка на ліки і на вироби медичного призначення.
Біля центрального входу є надпис, що аптека працює цілодобово. Раніше цього не було. Це коли було прийнято таке рішення?
Так, це рішення прийнято недавно. Якби до цього ми йшли, пропозиція з мого боку була ще раніше, але ми осуществили це тільки місяць назад. Да, зараз аптека працює цілодобово, тому це дуже зручно для жителів Борисполя. Вони в будь-який час можуть звернутися до нас і отримати ліки необхідні.
Поділіться своїми планами на майбутнє.
Я сподіваюся, що керівництво нашого міста буде підтримувати і надалі нас. Ми будемо розвиватися і розширятися. Що заробітна плата у нас буде достойна у наших працівників. Хотілося б ще якоїсь соціальної захищеності.
Пані Олена, розкажіть про ваші успіхи за підсумками цього півріччя.
Відкрито ще 2 точки. Я забула за старе вам сказати, що у нас же ще аптечний пункт при старому, в селі Старому, при сільській лікарні відкрито аптечний пункт.
В цій аптеці пенсіонери та інші пільговики користуються якимось знижками?
Ну, взагалі, наша комунальна аптека – це єдиний аптечний заклад в нашому Бориспільському районі, який відповідає до вимог до фармацевтичного аптечного закладу. А саме ми здійснюємо пільгове обслуговування пільгової категорії населення по безкоштовним рецептам. Ми обслуговуємо хворих, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії.
Це все здійснюють наші аптеки.
Ваші ціни відрізняються від цін у приватних аптеках?
Я думаю, що так, тому що неодноразово депутати міської ради, районної ради, а також жителі нашого району проводили такий моніторинг цін, і навіть в газеті «Трудова слава» написано про наш така маленька стаття, називається «Кому потрібні такі знижки?». Тому що ті приватні структури, які пропонують знижки 10-15%, набагато вищі ціни, ніж у нас аптека, яка не пропонує поки що цих знижок. А якщо людям Бориспільського району потрібно придбати ще дешевші ліки, вони завжди можуть звернутися на Київський шлях 11, це аптечний пункт при медичній амбулаторії, там і прийом лікаря проводиться, і наш аптечний пункт, який відпускає по знижці ліки і вироби медичного призначення.
Наша програма добігає кінця. Дякую вам, пані Олено, за інтерв"ю. І нашим глядачам бажаю доброго здоров'я і звертатися до аптеки, можливо, лише по вітаміни.
Кому які потреби? Всі звертайтесь, будь ласка. Нікому не буде відмовлено.